На жаль, диктаторський світ, він також виявився об'єднаним дуже. Іншої дороги немає. Тільки сумлінне виконання, тільки до перемоги. Ворог вас, нас не визнає ні як народ, ні як країну. Бачите, що це. Тому продовжуємо, боремося.
Ви сьогодні долучилися до чудової премії «Національний скарб нації».
Мені за честь бути тут. Я також рахую за необхідним розділити це з моїми побратимами, посестрами, хто робить найважчу роботу на передовій, в тому числі мої випускники, мої вихованці, які тут навколо Києва, ви бачите, яка важка ніч була ця. От, і кожен день дуже важкий. Тому я рахую, це їхня в першу чергу, їхня заслуга, їхня робота, сумлінне виконання найважчої, найбільш ризикованої роботи. І я рахую, це наш внесок в перемогу крок за кроком. Тому для мене за честь бути тут, і я рахую, що кожен з нас також має свою частинку себе присвятити внесок в перемогу над рашистами-терористами, особливо в такі трагічні, як сьогодні, роковини дев'яностих Голодомору. Це знаково, що Україна вижила, Україна бореться і Україна переможе.
Що, на вашу думку, може пришвидшити нашу перемогу?
Три складові обов'язкові. Це стійкість переднього краю і тут навколо П П О, ну, тобто бойова робота раз. Друге – це єдність всього волелюбного, працелюбного, мужнього українського народу, міцний як кулак і об'єднаний. І третє – це міжнародна підтримка. Три складових. Чим вони будуть потужніше розвиватися, тим швидше буде перемога. Це складові.
Що заважає нашій перемозі?
На жаль, диктаторський світ, він також виявився об'єднаним дуже. Бачите, Московія, рашисти, вона Китай, К Н Д Р, Іран, ці шахеди, мопеди, все. Це найбільша така перешкода. Це що диктаторський світ, санкції є, ну, працюють недостатньо. Треба продовжувати, треба продовжувати. Ну, дорога правильна, стратегія є, і треба йти. Це дорога важка, складна, іншої дороги немає. Тільки сумлінне виконання, тільки до перемоги. Ворог вас, нас не визнає ні як народ, ні як країну. Бачите, що це. Тому продовжуємо, боремося.
Як легше українцям пережити війну?
Е, ну, слава Богу, вижили, загартовані. Віримо, що ця зима не буде такою, бо минула зима була важка, були, не були достатньо підготовлені. Готуємося кожен день, бачите, і П П О тут навколо Києва рахується одне з крайніх. Хлопці загартовані, підготовлені. Ну, треба продовжувати. Інших варіантів я, я не знаю, інших немає. Тільки продовжують боротьбу, продовжують боротьбу.
Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо хлопцям, дівчатам на передовій, хто робить найважчу роботу. Слава волелюбному, працелюбному, мужньому українському народу. Вічна пам'ять світла тим, хто віддав своє за цей день найдорожче, за наше світле майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!